Доброго всім дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні у нас неділя і я тьопаю на базар. Але погода нас не балує. Вчора було дощ ішов, ну, сьогодні зранку йшов дощ, але вже перестав. Зараз покажу, яка ситуація на базарі. Ось бачите, мокро. Слава Богу, що перестав дощ. Людей мало, тільки сходяться. Тільки сходяться, хоча вже 10 година ранку. Ішов дощ, то люди ще думають, іти чи не йти. Ну, я і вчора заїжджав, але торгівля була ніяка, покупців практично не було. Ну, може, надіємося, що сьогодні буде вдалий день. Вроді погода наладилась. О, і ось ідемо. Трошку люди виставляються. Так, добрий день. А що це ми прогулюємо?
Добрий день.
Що це ми прогулюємо?
Мало часу було.
Мало часу, бо так дощ.
Ну, да.
Дощ ішов. Ну, ось браття по зброї.
Всі качаються.
О, сьогодні повиходили.
Мало часу сьогодні.
Каже, що мало часу. Ну, вчора ж йшов і дощ, і тут і людей не було. Ось такі є речі. Ось такі топори тут маємо. Ось такий 500 гривень.
Щось шукаєте конкретно?
Да.
Що? Що?
Щось знайду.
Щось знайдете?
Да. А це тісочки.
Найдете? Найдіть в мене, будь ласка.
Ну, теж я шукаю, мене просто попросили тіски. Ось такі тісочки. 1100. Ну, такі акуратненькі, невеличкі. Рухаємося далі. Тут є теж у нас молоточки, кирочки. Ось такі топорчики. О, реставровані.
Рухаємося далі. <coughs> Ще мало людей. <coughs> Не кожен хоче тут в таку погоду стоять, мерзнуть. Пусто, пусто, пусто ще. Ну нічого, я думаю, що якщо погодка наладилася, то люди посходяться. Ось такі в нас є ножі. Такий філейний ножичок. Красивий. І ось кухонні ножі. Все ручна робота. Є отакі мечі красивенні. Дерев'яний, дерев'яний. Ножни дерев'яні. І ось ножі, подивіться, які гарні ножики. Все дядько сам робить. Узбекистан, да? А деякі там самі робите, да? О, деякі Узбекистан, а деякі сам робить. Отам, де кухонні.
Ви ж самі робите теж.
Роблю, і я роблю.
Я ж бачу, що це ваше.
Того це моя тема.
Дуже легко.
Так що ось такі ножики красиві. А це дядько сам робить. О, ось. Ось бачите, я не знаю, який метал тут.
Ви сьогодні не відкриваєте свою фірму?
Ну, такі ручки красиві такі. Йдемо далі. Зайдемо до пана Віталія. Так, пан Віталій, я вас вітаю. Погода не льотна, но будемо нормально.
Що, нормально.
<laughs> Ну да, сьогодні хороше. Вчора було. Да. Все у нас тут на місці. Кому що треба, можна все знайти. Ось, да.
Включи світло.
Ось здоровенні тиски такі гарні. Мощні. Кому треба, то можна придбати. Маленьких, як я показував, дуже багато. О, різних настольних. Ось патрони до токарних станочків, хто хоче. О. Ось різні ключі. О. Хто працює сантехніком, то гарні ключі такі. Ось такі. Обрізати такі ножниці гарні. О. В общем, тут дуже, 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 дуже багато. О. Рубанки. Хто скучає за совдепією, пожалуйста. Вручную, хто хоче попрацювати. Любий є на вибор рубаночки. О. Ну, зазвичай сверла, різні плашечки, напільники, круги великі на різні станки. <clears throat> Вон там даже ручні дрелі. Тоже такий антикваріат. Але другий раз і така дрелька може знадобитися, якщо нема енергії. Тут я не знаю навіть, що тут різні. Ага, тут багато ось ключів теж радянських ще. Ага, ці ключі надійніші, ніж зараз Китай. У мене самого від батьків залишилися ключі ще тих часів, до сих пор служать. Ну, так що от такое от. Ремні вже до яких-то станків. Ну, в основному все, що можна, все можна знайти. От. Все, що можна, можна знайти. Ось лопатки саперні, теж різні. Топорі, як зазвичай. Ну і <clears throat> такі художні вироби. Ось, бачите, хто на що гаразд. Хто на що гаразд. Ось такі от художні вироби. Ось м'ясорубочка перемелує ключики. Ось сімейка ціла. Обценьок. Ну, будемо рухатися далі. Рухаємося далі. Ось пан Дмитрій, як завжди, розкладається. Сьогодні палатку не ставить. Доброго ранку, пане.
Доброго ранку.
О, вчора була палаточка, сьогодні дощу немає.
Да, сегодня все будет хорошо.
Да, сьогодні буде все хорошо. Як він сказав, значить, буде торговля. О. Чай, кава. Тут у нас порозкладується вже. Ще не зовсім порозкладувалися. Ну, вже 10 годин. Вже 10 годин. О, добрий ранок.
Купили, будемо робити.
О, пані Марина вже перчатки наділа, бо будемо робити, каже.
Будемо робити. Покупці, приходьте.
А, да. На що приходить?
Просто приходьте.
А, просто? Так зараз і всі
На що, на що? На каву, на чай.
Зараз ми розгрузимося і подойдемо. Гарячу каву поп'ємо без молока, бо молоко охолоджує. Ото. Зараз ми приготуємося і до вас подойдемо.
Добре. Ми будемо чекати на пана Сергія. На пана Сергія. Да, пана Сергій Олексійович, так.
Сергій Олексійович.
О, отак от.
Головний коваль.
О, головний коваль, каже Борис.
Ви поміняти?
Так, добре, будемо розкладатися і будемо ждати торгівлі. Моя вивіска і мій телефон.
Так, я вже розклався. Як завжди, шикарний мангал. Камінний наборчик на три інструмента і ця свіжа іспечена дровничка. Хотів зробити дві, але не встиг. Такий простий камінний наборчик. Кочерьошка, совочок окремо. Трошки скоб, але вони зараз не йдуть. О, зразок перила. І маємо в наявності такі розміри. Заготовочки на шаблі. Є ШХ-15, є 40Х13. Заготовочки на ножі, цвяхосмики. Титан уже закінчується. Вже я його купувати не буду, бо він дуже дорогий в ціні. О, маємо клинья гарні. Маємо ножі свіжі, Дамаск. Ручки простенькі, але зато ножі хорошенькі. Різучі. І, як завжди, великий асортимент сокир, виготовлені із сталі 65Г. Є зварні, є прошивні. Закалені і готові до роботи. Є отаке тесло, теж класне. О, кому треба такі інструменти, можна замовити. О, це пряменьке. О, ручку не набили. Так що отак. Сьогодні от такий в мене асортимент. Підсвічничок з метеликом. Ось та картина одна залишилась і кочерьошка красива така, зав'язана на узол. Ну, ось я таке засняв. От іще сусідки моєї класні сервізи. О, свіженькі появляються. Дуже гарні, дуже гарні. Красиві. Ну, на жаль, я на цьому не розуміюсь. Моя тема метал. А зараз пані Марина мене запрошує на каву. Пані Марина,
О, роблю каву.
<laughs> Роблю каву без молока, бо холодно сьогодні.
Да, йодну цукру, да?
<laughs> Да, єдну цукру. Отак от. Ознакомимося з меню на сьогодні.
Меню у мене там не міняється. Я роблю, люди приходять, я кажу, що в мене є.
Да, ну, не Там, де суп, борщ, там може бути і обіди.
Цінники приблизительно, щоб
Ну, міняються, от, ну просто приблизно от вам орієнтір на ціну. Ось ще такі дві снігурки маємо. Можна прикупити собі під ялиночку. Сусідки тут ще ми прикинемо, що у нас тут є. Може, кому понадобиться, дзвонимо. Дзвонимо і замовляємо. Тоже там старі речі, ну пробачайте, я не можу вам сказати, які. Я не розуміюсь на цьому. Не розуміюся. От такі штучки всякі. Для дівчаток і для маляток. І сувенірчики всякі. Он. Ну, бачите, багато. Кому треба, що можете зателефонувати. Я вам дам телефон хазяйки, і вона з вами зв'яжеться. Чи ви мені дасте? От так от. Іграшки теж ще часів радянських. О, красиві. Бачите, ще Радянський Союз. От збереглися по сей день. О. От так от. Так що, хто хоче, все можна придбати. От два таких фужерчика.
Года.
Да, Хрусталь 70-х года, Чехословакія.
Хрусталь.
Вон ще є такі статуї. О. А ось ще одна штучка нова появилася.
Мейсонский букет.
Да.
Это такой фарфор. Чехословакия.
Вон, бачите. О.
Роял Дюкс.
О.
Фирменная такая вот вазочка.
Так що кому треба, телефонуйте. І такий товар можна придбати. О. Такий товар можна придбати. Що кому треба.
Давай покажем.
А ось така кружка.
Вот это такая кружка 1,5-литровая. Это Васильков. Такая вот ручная работа, да.
Глазурь, глазурь, да? О, така ручна робота. Там ще, от кому треба, хто колекціонує игрушки, теж старинні ще радянських часів. О. Ну от, якось так.
Сусіда тут оптика. Вчора не було розкладки, тому що ляпотіло, дощ ішов. А сьогодні от розкладалися. Розкладалися і ждемо покупців. Різні бурчики, насадочки різні. Хто займається гравіровочкою, все є. Ну, як завжди, інструменти, медицина, контейнера стерилізовочні, ну і все таке от. Ну, ось таке відео я вам сьогодні засняв. Пані Марина вже заварила каву. Зараз поп'ємо кави і будемо чекати покупців. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео вже в кузні. До побачення! З вами був Сергій Олексійович.